Заробляв на ухилянтах. На Прикарпатті керівник благодійного фонду організував схему втечі військовозобов'язаних за кордон. За шістнадцять тисяч доларів він обіцяв чоловікам допомогти втекти з країни. А щоб надати своїм діям законного вигляду, отримавши кошти, фігурант написав розписку за надання начебто консультаційних послуг.
За матеріалами справи організатором схеми виявився керівник одного з місцевих благодійних фондів. За грошову винагороду він забезпечував незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. За даними слідства, зловмисник організував доставку клієнтів на Закарпаття, після чого їх переправляли до Румунії через річку Тиса. Вартість послуги становила шістнадцять тисяч доларів США. За інформацією військової контррозвідки Ес Бе У, задокументовано щонайменше двадцять епізодів незаконного переправлення чоловіків до Румунії, організованих керівником благодійного фонду.
З метою конспірації зловмисник порадив клієнту залишити вдома мобільний телефон, а необхідні контакти переписати на листочок. З собою рекомендував взяти лише документи, гроші, їжу та речі першої потреби. До Закарпаття мав відвезти особисто на машині.
Ес Бе У та поліція затримали фігуранта під час одержання шістнадцяти тисяч доларів від чергового клієнта. Під час обшуків за місцем його проживання вилучено мобільні телефони, флешки, документи, чорнові записи, печатки, гроші та банківські картки. За матеріалами Ес Бе У фігуранту повідомлено про підозру за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Пішла по гриби і заблукала. Така історія трапилася поблизу села Дзвиняч Івано-Франківського району. шістдесятишестирічна жінка не змогла знайти вихід із лісового масиву. І лише завдяки оперативним діям рятувальників її безпечно доставили додому.
Одразу було організовано пошуково-рятувальну групу, яка вже близько першої години ночі розшукала жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, супроводили її до населеного пункту. Допомоги медиків жінка не потребувала. Зараз, особливо коли такі сонячні спекотні дні, дуже часто до рятувальників надходять повідомлення про те, що губляться саме люди, які пішли збирати гриби.
З початку року рятувальники Прикарпаття провели вже близько ста п'ятдесяти пошукових операцій. Вони застерігають грибників, особливо на початку осіннього сезону, вирушаючи до лісу, обов'язково повідомляти близьких про свій маршрут. Туман, мокра земля та опале листя значно підвищують ризик заблукати.
Обов'язково одягайте яскравий одяг, щоб було помітно в лісі. Беріть з собою заряджений павербанк, обов'язково телефон.
Е, Якщо вмієте користуватися джі пі ес-навігаторами чи маєте якісь додаткові програми, це буде тільки плюсом. Е, Обов'язково беріть з собою аптечку з ліками, які ви вживаєте там е, кожного дня, для того, щоб не було якихось небезпечних ситуацій. Е, Також е, радимо, е, коли ви ходите в лісову місцевість, завжди враховувати е, час доби, тому що ви повинні розуміти, що е, темніє е, зараз швидше і ліс е, в сутінках він набагато е, ну, по-іншому виглядає, ніж удень.
Для безпеки надзвичайники рекомендують також встановити додаток «Порятунок у горах», який миттєво повідомляє рятувальників про ваше місце перебування у разі небезпеки. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Дотримання правил безпеки. Мешканців Прикарпаття закликають утриматися від спалювання сухостою. Такі дії можуть призвести до неконтрольованого поширення вогню, що становить загрозу для житлових будинків, лісових масивів та інфраструктури. Особливо небезпечно, коли полум'я наближається до газопроводів. Це може спричинити витік газу та масштабні пожежі.
Категорично заборонено спалювати сухостій, гілля, різні речі на прилеглих територіях до охоронної зони розподільних газових наших мереж. Також де встановлені засувки, П-подібні компенсатори, де встановлені наші фланцеві з'єднання, водні переходи тощо, оскільки пожежа може розповсюдитися на наші мережі і може спричинити розгерметизацію нашої системи, внаслідок чого може появитися горіння і аварійна ситуація на наших газопроводах.
Також із похолоданням підвищується небезпека аварій через неправильне використання газових приладів.
Використовувати газові прилади виключно за призначенням. Ні в якому разі не використовувати газові плити, газові духовки для обігріву приміщення, оскільки вони внаслідок неправильного горіння природнього газу можуть утворити чадний газ, що є дуже небезпечний і становить смертельну загрозу для мешканців. Доцільно нагадати, що використання газових димохідних приладів має проводитись без наявної примусової вентиляції, оскільки вона може зробити опрокидування тяги та створити попадання чадного газу в приміщення.
Фахівці закликають, у разі виявлення запаху газу одразу перекрийте крани, провітріть приміщення та не вмикайте електроприлади, а також негайно викличте аварійну службу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Отримати необхідні ліки безоплатно або з частковою доплатою. Міністерство охорони здоров'я розширило перелік медикаментів у межах програми «Доступні ліки». До списку додано вісімдесят п'ять нових препаратів, серед яких ліки для дітей, вагітних жінок, а також для лікування серцево-судинних захворювань та подагри.
Це є різноманітні препарати алопуринолу, це є важливо, тому що подагра у В українців досить часто зустрічаються, особливо в віці п'ятдесят плюс, ну і відповідно препарати самі по собі є дороговартісні. Також додалася група препаратів для лікування вагітних, це є фолієва кислота в різноманітному дозуванні, в залежності від того, який буде призначати лікар. І також дуже важливим додатком в серцево-судинних системах це є багатокомпонентні ліки.
Аби спростити доступ до ліків, уряд зобов'язав усі аптеки в Україні підписати договір на реімбурсацію. Тепер пацієнти зможуть отримати медикаменти в будь-якій аптеці, що бере участь у програмі, без необхідності шукати спеціалізовані заклади. Такий крок значно спрощує доступ до лікування, особливо для людей похилого віку.
До цього часу це досить було складно, тому що якась аптека хотіла підписувати, якась не хотіла підписувати, а людям похилого віку досить важко ходити по місту і шукати аптеку, де є ті чи інші препарати. Хоча станом на сьогодні у нас є все-таки проблема з доступними ліками. Це якщо аптека має підписаний договір з програмою про реімбурсацію, але не має всього переліку препаратів або не має дозування всього, яке є в препаратах. Все-таки тоді необхідно пацієнтові звернутися в іншу аптеку, але працівники аптек допомагають, вони чітко вказують, де такий є препарат і куди можна звернутися.
Наразі до програми «Доступні ліки» входять понад сімсот найменувань. Отримати необхідні медикаменти можна на той термін, який призначить лікар, залежно від лікувального плану. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Допомагають військовим, спортсменам та всім, хто відновлюється після травм чи операцій. В Івано-Франківську працює сучасний реабілітаційний центр, де допомагають людям із проблемами опорно-рухового апарату та не тільки. Заснував центр реабілітолог Андрій Тимків. У цій справі він уже понад десять років. Свій професійний шлях розпочав у Калуші, у спортивно-оздоровчому закладі «Акваторія». Коли попит на реабілітаційні послуги зріс, Андрій переїхав до Івано-Франківська і відкрив власний простір, який сьогодні допомагає сотням пацієнтів повернутися до активного життя.
Реабілітаційний центр, виникла ідея у мене створитися з того, що я почав працювати у сфері, і почалися запити на відновлення, на те, щоб люди хотіли ставати швидше здоровішими, і ми тоді почали вже залучати новітні технології, різні технології. Тоді вже виникла ідея створити фізіофіт-центр. Фізіофіт-центр, в якому ми об'єднуємо як фізіотерапію, так і активну реабілітацію. Ось, і з цього ж назва виникла фізіофіт, фізіо, фізіотерапія, фіт-тренування, і це все ми об'єднуємо в центр. Ось.
У закладі фахівці допомагають пацієнтам відновитися після травм, пошкоджень та операцій. Особливу увагу тут приділяють військовим, адже вони часто повертаються з фронту і мають обмежений час на реабілітацію.
Ми з військовими працюємо, переважно військові до нас звертаються, це люди, які повернулися або на ротацію сюди, або в відпустку, в яких дуже обмежений час відновитися, але ви розумієте, які там умови. І ми стараємось в цей короткий час якомога ефективніше допомогти і відновити їх, повернути до е, наближених ідеально станів.
Про ефективність роботи закладу свідчать історії пацієнтів. Футболіст Андрій Космірак травмував ахілове сухожилля і два місяці намагався лікуватися самостійно, проте безуспішно. Втім, за кілька тижнів інтенсивної роботи вдалося відновити рухливість і повернутися на поле.
Пішло запалення ахілового сухожилля, ну і потрібна допомога реабілітологів для того, щоб, ну, пришвидшити загоювання там ахіла. З даною травмою десь три рази приблизно був. Треба, ну, п'ять-вісім разів хоча б прийти, і процедури, і в залі.
Сьогодні команда центру налічує дев'ять фахівців, серед яких п'ять фізіотерапевтів. Андрій, який переїхав до Івано-Франківська із Запоріжжя, працює тут уже рік. Каже, головна мета спеціалістів – повернути пацієнтів до стану, в якому вони були до травми.
Найчастіше до мене, от, як парадокс, звертаються саме з ногами. Тобто це футболісти, це буває військові з травм, військові з травмами, це військові з ендопротезуванням, тобто заміном суглоб, суглобу, ну, в зв'язку з їх діяльністю, постійне навантаження, постійний стрес, постійна броня, екіпірування, зношуються дуже сильно коліна, замінюють суглоби. Теж так само це серйозна операція, тобто лікарі молодці, але тепер треба повернути функціонал. Військові після операції йдуть до нас, приходять на милицях, не можуть нормально ходити, ми вчимо, вчимо їх заново ходити.
У закладі є також п'ять унікальних апаратів, які пришвидшують відновлення та допомагають пацієнтам ефективніше пройти реабілітацію.
Ну, дуже гарний такий просторий реабілітаційний центр, де хлопці і дівчата можуть отримувати повністю допомогу в реабілітації. Це дуже важливо в цей час, коли збільшилась кількість травм, військових збільшилося, зрештою інших, спортсмени, травми, аварії. Тому реабілітація – це надзвичайно важливо. Тому такий центр є дуже добрий тут на вулиці Довгій. Тому підтримуйте Івано-Франківське, підтримуйте реабілітологів, які працюють сьогодні і хочуть допомогти.
Міський голова Руслан Марцінків відвідав заклад у межах традиційних бізнес-візитів. Він відзначає, це яскравий приклад соціально відповідального підприємства. Віталій Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Захист від сказу. З двадцять дев'ятого вересня на Івано-Франківщині розпочинається осіння кампанія із пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною залишатимуть на узбіччях доріг, поблизу річок, у лісах та на сільськогосподарських угіддях. Загалом спеціалісти планують розповсюдити майже двісті двадцять дев'ять тисяч принад.
З двадцять дев'ятого вересня розпочинається осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу. Принад з вакциною на узліссях, узбіччя доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить дев'ять тисяч сто сорок сім кілометрів квадратних.
де буде розповсюджено двісті двадцять вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять принад з вакциною.
Приманка з вакциною безпечна як для людей, так і для тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер, вакцина попадає на слизову оболонку, всмоктується і таким чином створюється імунітет проти сказу у дикій фауні.
Жителів області закликають не брати принади до рук і не переносити з місць розкладання. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.